Це поля агрофірми, яка вирощує озимі пшеницю та ячмінь у Кропивницькому районі. Агрономка показує посіви, пошкоджені градом.
У нас 2 неділі назад був град, пошкодило нам декілька полів, трошки соняшника пошкодило, трохи пшениці і ячмінь. Втрати ми не підраховували, але бачимо, що колосок став в половину менший, тобто це і очікувана врожайність. Дуже шкода, зерно залишиться лежать на землі.
Це поля агрофірми за 3 кілометри від Бобринця. Тут посіяли озиму пшеницю. За словами агрономки, попри град, погода цьогоріч більш сприятлива для врожаю, ніж торік.
Неділі через дві, можливо, вже настануть жнива. Все залежить від погоди. В цьому році погода внесла свої корективи. Досить багато було опадів. Це призвело до розвитку хвороб на всіх культурах посіяних. Є на колоску вражені зернинки фузаріозом. От, ну, але ж надіємося зібрати достойний врожай. В минулому році врожайність була трошки більше 3 тонн. В цьому році плануємо зібрати більше. Надіємося, що може близько 5 тонн зберемо.
Ціна на пшеницю за півроку підвищилася на 30%, говорить керівник агрофірми.
В прошлому році ми зібрали 38 центнерів з гектара на круг, у нас була така врожайність. Ціна була десь приблизно 6 тисяч гривень тонна. Зараз тонна пшениці плануємо в порту буде коштувати десь 7 тисяч тонна. На піку вона дійшла навіть до 9 тисяч тонна була пшениця. Десь приблизно ми 30% маємо збільшення ціни. Але і подорожчали паливно-мастильні матеріали, заробітна плата. Я думаю, оренда землі буде вже більше коштувати.
Доктор економічних наук Володимир Защенко говорить, щороку аналізують за замовленням обласної адміністрації світові тенденції змін цін на пшеницю.
Основний пул країн, які вирощують пшеницю, складається з 20 країн-виробників. І ми можемо взяти, що Україна не є основним гравцем на цьому ринку. Україна займає десь 10-12 місце, і ми не можемо диктувати ціну на цьому ринку. А основними чинниками є такі, що в 2020 році був неврожай в Північній і Південній Америці. Це перший чинник. Другий чинник складається з того, що в Російській Федерації було підняте вивізне мито на $40, а Російська Федерація займає третє, четверте місце по вирощуванню і експорту пшениці. Третій чинник – це країни, які являються основними експортерами пшениці в світі, через неврожай 2020 року змушені були залишити зерно в держрезерві.
Які фактори формують врожай цього року, пояснює директор Інституту сільського господарства.
Якщо взяти за півтора місяці, в три рази більша кількість опадів випала, аніж середні багаторічні показники.
Якщо ми там подивимося, в червні за весь місяць має випадати 65 мм, до 17 червня випало 102 мм. В травні місяці це близько 48 мм, випало 86-100 мм. Таким чином, разом підсумувавши, з одного боку ми маємо кореляцію позитивну, те, що чим більше опадів, тим вища продуктивність культури. З іншого боку, це може бути загрозою, якщо не оброблені від хвороб шкідників посіви, це може бути загрозою для практично формування і збирання якісного врожаю.
В області зернові культури вирощують 3 тисячі господарств.
В минулому році у нас урожай склав 1 135 000 тонн. В цьому році ми очікуємо завдяки сприятливим погодно-кліматичним умовам збільшення десь на чверть урожайності. Ціни на пшеницю формуються під впливом світових цін на цю культуру. А в минулому році були несприятливі погодно-кліматичні умови не тільки в Україні, а загалом це була світова проблема, був неврожай цієї культури. І в результаті пропозиція пшениці була дещо знижена, попит високий, і це відразилось на формуванні цін на зазначену культуру. Ми в цьому році не очікуємо підвищення цін на зерно, ми очікуємо більший вал і загалом більш-менш стабільну ситуацію.
Додає, збір врожаю озимої пшениці, який розпочнеться за 2 тижні, знизить ціну до торішньої – 6 тисяч гривень за тонну. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.